Привіт, мої любі українці та гості України! Як ви вже знаєте, офіційну версію розслідування падіння гвинтокрила в Броварах є порушення висотності та погоджень щодо умов тієї ж висотності будівлі, величезної будівлі, яка трапилася на шляху цього гвинтокрила. Ця будівля стоїть за адресою вулиця Симоненка, сто п'ять у місті Бровари, та проєктантом цієї будівлі, як також ви вже знаєте, є ПРАТ В П Б Ф «Атлант». Але ця версія розслідування – це просто дитячі пасочки на фоні того, що ви зараз дізнаєтесь. Під час обшуку в офісі компанії «Атлант» були знайдені певні документи, які навели на конкретні дуже цікаві сліди. І з'ясувалося, що мешканці квартир в будинках «Атлант» можуть взагалі залишитись без житла. Наразі відкрите ще одне кримінальне провадження відносно забудовника ще одного такого ж височенного будинку, який номінально також є атлантовським. Цього разу мова йде про самовільне будівництво будинку, який знаходиться за адресою вулиця Симона Петлюри, двадцять вісім у місті Бровари. Увага! На самовільно зайнятій земельній ділянці. Мешканці, які вже купили квартири в цьому будинку, можуть тільки здогадуватись, яка доля чекає на їх власність після того, як з'являться перші підозри в цьому кримінальному провадженні. Оскільки будівництво по вулиці Петлюри, двадцять вісім та Симоненка, сто п'ять тісно пов'язане одним забудовником, як ми з вами знаємо, це «Атлант», я вирішив провести своє власне окреме розслідування. І після того, як я його провів, з'ясувалося, що броварські реалії та схематози перевершили самого Маріо П'юзо зі своїм бестселером «Хрещений батько». Давайте розбиратись. Є така людина Авраменко Віра Миколаївна. Віра Миколаївна, можливо, живе разом з жінкою мера Броварів Ігоря Сапожку, а саме Мариною Сапожко, дівоче прізвище її Коваль, за однією адресою у місті Києві по вулиці Вербицького. Вони там обидві прописані.
Також Віра Миколаївна разом з матір'ю цієї Марини Сапожко, а саме Коваль Світланою Васильівну, є співвласницями корпоративних прав декількох підприємств, а саме ТОВ «Промедіа» та ТОВ «Інвестиційна компанія «Альянс Інвест». Тобто ми розуміємо, що Авраменко Віра Миколаївна є близькою людиною для родини мера міста Бровари Ігоря Сапожка. Тепер давайте дивитись на сліди. У дві тисячі тринадцятому році ТОВ «Євробуд Бровари» отримало в оренду земельну ділянку, яка належить місту Бровари, за адресою вулиця Симоненка, сто п'ять. Знайома адреса? І що цікаво, що на той момент директором цієї компанії ТОВ «Євробуд Бровари» була, угадайте хто? Правильно, Авраменко Віра Миколаївна. В тому самому дві тисячі тринадцятому році мером Броварів був Ігор Сапожко. двадцять восьмого грудня дві тисячі сімнадцятого року товариство «Євробуд Бровари» під керівництвом Авраменко передає цю земельну ділянку в суборенду будівельній компанії «Євромонтажбуд». І після передачі землі в суборенду в дві тисячі вісімнадцятому році Віра Миколаївна Авраменко стає керівником будівельної компанії «Євромонтажбуд». Пізніше в цій будівельній компанії відбувається зміна. На заміну Авраменко Вірі Миколаївни приходить новий директор та співвласник Пасмітнюк Андрій Васильович. І тепер дивіться, який цікавий поворот. З посиланням на Цензорнет і Букінфо Посмітнюк Андрій Васильович став відомий українцям за те, що він у дві тисячі дев'ятнадцятому році фігурував у справі, коли польські митники затримали автомобіль, в якому група осіб намагалася вивезти шістсот п'ятдесят тисяч незадекларованих євро. Це, до речі, відбулося на пункті пропуску державного кордону України Хребенне Рава-Руська. І ось разом з Посмітнюком там фігурує Князєва Віра Юріївна. Це колишня дружина голови Національної поліції України Сергія Князєва, який на той момент був головою. І ця Віра Юріївна є співробітником ПРАТ «Атлант». Але це не все. Знаєте, хто з ними був тоді третім? Це засновник ПРАТ В П Б Ф «Атлант» не хто інший, як Каган Вадим Владиславович. Він був тоді третій в цьому автомобілі. Тобто ми чітко з вами просліджуємо тісний зв'язок між мером міста Бровари, який через Броварську міську раду видає за копійки в оренду земельні ділянки під будівництво, а на цих земельних ділянках будує будинки Каган Вадим Владиславович через своє ПРАТ «Атлант» або інші фірми прокладки. Ну, хто дає земельку, зрозуміло, це Броварська міська рада. Хто земельку отримує, також зрозуміло, це ПРАТ В П Б Ф «Атлант». А хто ж у нас інвестор? Є така особа Климець Ольга Анатоліївна. Вона володіє п'ятдесятьма відсотками статутного капіталу товариства будівельної компанії «Євромонтажбуд». Це саме та компанія, яка будувала будинок по Симоненка сто п'ять, який фігурує в матеріалах слідства по падінню гвинтокрила. Так ось, чоловік цієї Ольги Анатоліївни ніхто інший, як Климець Павло Анатолійович. Це колишній депутат від партії регіонів п'ятого-шостого скликання та володілець компанії, яка виробляє водку «Олімп». Так от якраз Павла Анатолійовича і пов'язують тісною дружбою та співпрацею з Каганом Вадимом Владиславовичем. Ну, звісно, через жінку, оскільки вони є співвласниками декількох компаній, а саме ПРАТ В П Б Ф «Атлант» і ТОВ «Капінобуд». Тепер все склалося. У нас з'явився інвестор будівництва. І як же все так гарненько складається, що тісні дружні стосунки допомагають отримати дороговартісну, дуже дороговартісну землю в місті Бровари під забудівлю. Потім через пару років виростає будинок велетень, строк оренди закінчується, і більше за цю землю ніколи ніхто нічого не платить. Ця земля просто стає безкоштовною, тому що її тепер неможливо не продати, не здати в оренду, і броварський бюджет отримує дирку від бубліка. І що цікаво, земелька в оренді побула, потім вона вже не в оренді і ні в чиїй власності. А хто ж тоді буде обслуговувати цю земельку? Її ж хтось обслуговує. Це виходить, що броварчани мають сплачувати в бюджет кошти, якими має обслуговуватись земля, на якій хтось заробив і яка не приносить в бюджет жодної копійки. Кошти могло отримати місто Бровари в свій бюджет від офіційного продажу цієї земельної ділянки реальному покупцю на аукціоні. І цей покупець купив би цю землю, збудував би там будинок і обслуговував би за свої кошти або за кошти мешканців цю землю, а не виділялись би кошти з бюджету Броварів на обслуговування цієї землі, на якось просто хтось заробив.
Як ви розумієте, кошти від цієї земельної ділянки місто Бровари як суб'єкт вже ніколи не отримає. Шановні підписники, а спробуйте ви сходити в Броварську міську раду і отримати в оренду земельку під будівництво багатоповерхового будинку. І напишіть в комента-, в коментарях до цього відео, що з цього у вас вийшло. А тепер хвилинка агітації. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте підняти шльопалки вгору або вниз і напишіть щось цікаве в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось в наступних відео.